двадцять шостого квітня тисяча вісімсот сорокового року у Петербурзі вийшло перше видання «Кобзаря» Тараса Шевченка. Ся маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої, холодної води, заясніла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову, писав Іван Франко. Видання побачило світ за сприяння відомого письменника Євгена Гребінки. Кобзар надрукувало приватне видавництво Фішера в Санкт-Петербурзі коштом полтавського землевласника Петра Мартоса. До Кобзаря увійшли вісім поезій: «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч» та «Думи мої думи, лихо мені з вами». Книга мала зручний формат і була надрукована на якісному папері тиражем тисячу примірників. На початку книгу прикрашав офорт за малюнком Василя Штернберга «Кобзар із поводирем». Після виходу збірки Тараса Шевченка почали називати Кобзарем. Арешт і заслання поета в тисяча вісімсот сорок сьомому році спричинили заборону й вилучення Кобзаря як з бібліотек та книгосховищ, так і в окремих громадян, через що видання стало рідкісним ще в ті часи. На сьогодні у світі збереглося лише кілька примірників книги. Один з них зберігається у Національній бібліотеці України імені Володимира Вернадського. Берімо в руки Кобзар, читаймо його та заглиблюємося в зміст його невмирущої поезії. Він актуальний саме тепер, бо промовляє до українського народу в тяжкі хвилини сьогодення словами «Борітеся, поборете».